Готуємо еклери вдома. Всі інгредієнти шукайте в описі. Спочатку починаємо приготування тіста. Потрібно об'єднати воду, масло, сіль, цукор та довести до кипіння. Знімаємо з вогню, додаємо борошно, швидко та ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою. Далі потрібно підсушити тісто, щоб на дні ємності з'явився характерний наліт від тіста. Перекладаємо тісто в миску та даємо охолонути до кімнатної температури. Потрібно взбити яйця, як на омлет, та додати в охолоджене тісто в три етапи, ретельно перемішуючи. Не хвилюйтеся, якщо ваше тісто розслоюється, так і повинно бути. Потрібно змішувати його до повного поєднання. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок з насадкою, яка буде прорізати характерні смужки для еклерів. На жаль, порадити вам насадку я не можу, так як на ній немає ніяких позначок. Відсаджувати буду на силіконовий коврик, але можна використовувати звичайний пергамент. Для зручності буду використовувати ножиці, щоб зріз еклерів був рівніше. Якщо вам потрібно підправити жопки еклерів, то потрібно це зробити мокрими руками, як на відео. Відправляємо наші еклери в розігріту духовку на тридцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія, верх-низ, плюс конвекція. Дуже важливо не відкривати духовку на протязі тридцяти хвилин, щоб ваші еклери не опали. Поки еклери випікаються, готуємо для них начинку. Я буду готувати крем-чіз, це один із варіантів, ви можете використовувати ваш улюблений. Поєдную вершки, маскарпоне, ваніль, цукрову пудру, взбиваю до стабільних піків. Крем відправляється в кондитерські мішки. Еклери готові, даємо їм охолонути. Наші еклери охололи, будемо начиняти. Для зручності я роблю два отвори. На кондитерському мішку з кремом в мене є металева насадка, її можна не використовувати. Таким чином ми наповнюємо кремом всі еклери. Топимо шоколад на водяній бані з додаванням соняшникової олії для блиску. Макаємо еклери в шоколад. Еклери, які вже в шоколаді, потрібно класти так, щоб вони не торкались один одного, щоб при застиганні шоколад не злипся. Такий гарний результат у нас в кінці. Перед вживанням потрібно дати шоколаду застигнути. І ось такий соковитий розріз наших еклерів. Смачного!